На сьогодні у Кривому Розі культивують більше 40 видів спорту, популярними з яких є східні єдиноборства. Окрему увагу заслуговує Дніпропетровська обласна асоціація Джейка Спортивні осередки, в яких займаються понад 300 прихильників карате Шотокан, розташовані майже в усіх районах нашого міста. Переважна більшість спортсменів діти молодшого шкільного віку. Я займаю чотири года від спорту Мені подобається тим, що мне можно, если я на него буду ходить, мне можно будет защищаться других детей защищать, повышать спортивную форму, держать фигуру. моя мечта в этом виде спорта стать тренером по карате. занимаюсь три года, я полюбил карате за то, что можно сражаться, защищать людей и тренироваться. Хочу добитися дуже хороших успіхів. Цьогорічний змагальний сезон приніс для місцевих прихильників карате Шотукан чимало нагод для підвищення класу. Останнє масштабне спортивне свято стало для багатьох по-справжньому особливим. Можливість полишити чорнову роботу на тренуваннях у секціях надали офіційні змагання. Ними став 12-й чемпіонат України з карате Шотукан. Поїздка була довждана. Я потрапив у фінал потім. Мне попался соперник, ну, я его победил в финале и занял первое место. Моя мечта. Я хочу заработать очень много медалей, кубков, грамот и до Черного пояса дойти. Харківський спорткомплекс Локомотив зустрів 25 криворіжців, які склали кістяк збірну Дніпропетровської області. З естетичного боку всеукраїнські змагання продемонстрували традиційну красу виконання прийомів, а з практичного наскільки витончено це роблять учасники на черговій стадії здобуття професійних навичок. Як результат, криворізькі каратисти вибороли 47 медалей різного гатунку. Так как я был в составе судейской коллегии, да, я обслуживал эти соревнования, то требования, конечно, были к техническим данным, чтобы убрать аспекты дыхания, аспекты стоек и всех вышеперечисленных по правилам GKS требований. А разделы у них значит, были личные кота, личные кумите и раздел Джунро. Что нам тренер, тренерскому составу очень понравилось, многие наши ребята, которые выехали первый раз, стали чемпионами Украины. Это я хотел бы очень отметить, это Шредер Егор, Марущак Анна, они первый раз поехали на такие крупные соревнования чемпионов Украины, сразу же стали чемпионами, обладателями. Также очень хорошо выступил Сергей Карасев, взрослый спортсмен, он в двух разделах, в разделе кота и в разделе джинро, занял первый первое место. Главная наша цель была такая, чтобы каждый спортсмен, который выехал на этот чемпионат, приехал с медалью. Так и получилось. Все 25 спортсменов, все до единого уехали с медалью. Нет ни одного спортсмена, который приехал без почетного места. У меня два третьих места. В следующем году я планирую сдавать на коричневый пояс. Ну и на соревнованиях на Украину, это будет проходить в Днепропетровске, тоже выходить уже пытаться продвигаться на вторые первые места. На чемпіонаті України з карате Шотукан збірна Дніпропетровщини виборола друге загальнокомандне місце. А відтак завершила спортивний рік на мажорній ноті. Новорічний змагальний сезон, з поміж іншого, надасть змогу перспективним спортсменам проявити себе на всеукраїнській першості у Дніпропетровську та чемпіонаті світу в Шотландії.